Вот здесь присутствует э, непосредственно один из наших бойцов и человек, который своим трудом активно очень участвует в нашей деятельности, он может рассказать.
От якби ми хотіли, товариші, набагатитися на тому всьому, наші б хлопці зараз на фронті їздили не на пікапах Mitsubishi L двісті, а на офігевших спартанах даже за булочками в магазин. І були б у нас за ті бабки, якби ми там хотіли обагатитися, як всі думають, що там куча металолома, Азов його вирізає, продає і на цьому, короче, ділає собі бізнес і набива кармани деньгами. Якби це було так, ми б їздили зараз на фронті не на наших железяках, там, там вообще бог знає якого года випуска танках, які прошиваються з автомата Калашникова. А допустим, там на Меркавах, на Абрамсах, на Леопардах. Чо б і ні. Ну тільки там все происходит зовсім наоборот. Цех, який от дев'ятнадцятий, от можете всі туди з'їздити, а там було большинство журналістів. Це є в інтернеті, на телевидении, можете зайти подивитися. Ваші ж колеги по роботі там були і не один раз. дев'ятнадцятий цех, який був вообще розбитий в хлам, в якому текла криша. Одну зиму ми там вообще работали в таких условиях, про які вам даже в кошмарном сні не присняться. Коли ти робиш техніку, там красиш ті самі машини, щоб хлопцям було на чому воювати, а тобі з неба падає сніг, вода тече, дубарь, а ти грієшся возле отакої печечки. Ну ми не жалувались. І там є колеги цих тут женщин, там і большинства работників, які тут зараз були. Є їхні колеги, які у нас працюють в цеху. І ніхто не жалується, всі довольні. Ну так як старий так боєць уже давно на пенсії, а в прошлом в свое время ще й разведчик и в какой-то мере снайпер, бо занимався цим з чотирнадцяти лет. Я тільки що викупив одну фішку. Почему тут всі люди, які там работають, от зараз тут підняли кипіш, типа ми там їм запрещаємо много чого, і вони хочуть свободи. Я тільки що був на вулиці, я з ними общався. Я бачив там тих людей, яких я бачу кожен день на тому заводі, які їздять там на тракторах і на тому подобній техніці. Я вияснив, чого вони всього цього от хотять. То що большинству з них до пенсії осталося там, ну, ерунда, там несколько лет, кому-то там месяцев. Вони не проти, вони можуть і за нас виступати. Тільки ве- вся причина в тому, що вони виступають за тих, хто їм пише трудову. Бо в них є типа условия, там ультиматум. Если хочете дальше работать и доработать до пенсії, будьте добрі зараз піти, а там і що-то покрякать. Ні, значить, ви уйдете зараз вообще з заводу і не получите вообще нічого. Вони не проти, кажуть, ми б були б там і за вас. Тільки каже нам, ну, хто нам буде платити пенсії, зарплати, хто трудову буде писати. От вся причина, чому от люди, які там працюють зараз, от тут, типа, Повстають за, там, проти Азова? От і вся причина. То, що їм от сказали: хочеш работать і доработать до пенсії, будь добр, сходи, от, сделай то. Так як же ж ми построїмо нову там страну вообще, ну, приведемо нашу страну в порядок, якщо в нас після Майдана нічого вообще не змінилося? Як крали, так і крадуть. Так тоді вопрос, а за що вообще, ну, на Майдані люди гибли, а? За що? За, блін, за що зараз на фронті хлопці віддають свої жизни? Там Донецькі, у нас много кого, з Луганська є парни, з Донецька є. Ну, що-то вони, ну, вони розуміють, в якій вони страні живуть, і вони знають, що вони хочуть змінити. Допустим, я знаю, що я хочу змінити. Я не хочу, допустим, щоб в будущем мої діти ходили по вулиці, да, і коли їх спросять, а хто ти по національності, і вона скаже, я там українець, українка, щоб їх за це гнобили і уніжали. Я, допустим, цього не хочу. Во-вторых, що це все происходит? То, що ми, от, большинство хлопців мого возраста, там, старше, менше, можна сказати, пішли исправлять ошибки наших родителей. То, що вони в своє время не могли піднятися і навести порядок в нашій стране. А якщо так всі далі будуть тільки собачитися один з одним і жувати соплі, і дивитися, о, там наша власть, зараз там хто-то это, вони все зроблять. Якщо народ нічого не буде сам делать, в нашій стране нічого не зміниться. Поки ти сам не почнеш із себе щось міняти, ти не зміниш вообще, про яку страну речь вообще йде? Ти в ній вообще нічого не зміниш.